Від п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року передбачає просто ще плюс п'ятсот квадратних метрів, які мають отримати орендарі земельної ділянки, яка є комунальною формою власності. Тобто укладати два аналогічні договори на один і той самий об'єкт взагалі суперечить будь-яким вимогам законодавства і здоровому глузду. Однак такі дії вчиняються і ними. І та інформація, що наші договори були розірвані, ну, вона є абсолютно фейковою і їми спростовано в судовому засіданні. Тому на сьогоднішній день, незважаючи на арешт цього майна, який накладений Господарським судом Житомирської області, ну, будівельні роботи продовжують вчинятися, як і вчора, так і сьогодні. І, в принципі, ну, ніякої різниці немає на ухвали суду, що їх треба виконувати. Тобто зараз ми маємо ошуканих людей, по факту, які проінвестували в цей об'єкт, який привласнила інша юридична особа і просто на свій власний розсуд комусь передала.
А яка кількість людей інвестували? Можливо, ви можете сказати загальну суму інвестицій?
Дивіться, це по даним, які мені передав керівник кооперативу, це складає двадцять дев'ять людей. Однак в нас ще по документам з'явився такий пайовик, як Олександр Федосюк, який четвертого жовтня двадцять четвертого року направив листа, що він є членом кооперативу, з інформацією, коли цей об'єкт збудується. Хоча сам він на відео перешкоджає в користуванні земельної ділянки, і вони це підтверджують, що з кінця квітня вони заборонили користуватися земельною ділянкою. Проінвестована сума мені, от, от особисто мені, як представнику, який виключно в інтересах даної судової справи представляє, е, невідома, однак така інформація є у іншого адвоката, який супроводжує справу про визнання майнових прав саме членів кооперативу щодо інвестицій по цьому об'єкту.
А, Гаразд, щодо е, договору, який був е, первинно укладений е, з Грінтауном, коли, власне, це все розпочалося, коли е, розпочалося будівництво і
Зараз трішки поясню. третього листопада дві тисячі двадцятого року був укладений договір про передачу функцій замовника будівництва. Хоча насправді всі функції замовника по, по умовам цього договору як користувача, адже все ж таки користувач може бути виключно замовником будівництва, залишилися саме за орендарями земельної ділянки. Так трапилося, що згідно тодішньої діючої містобудівної документації ця зона знаходилася в зоні Ж один, що унеможливлює будівництво будь-якої багатоповерхівки.